Піднявся вітер. Ось таке небо стало. І, мабуть, буде знову дощ. Хоча б без града. Хоча передавали, що може бути і град. Не хотілося б, щоб він був. О, на дерево так гне. Вітер. Вітер свистить. Що доща, дощу немає, ну. А небо ось таке заходить. Почерніло отак. Не знаю. Маленькі це дерева ось. Так. Їх. О. Ну, світло включ... Потемніло, і ліхтарі вуличні вже включилися. Вимкнулися. Ну, не знаю. Поки дощу нема. Тільки вітер. Вітер сильний. Ой. Ось ці деревця маленькі, я по ним ба- по ним бачу, як їх круте все. Ось там. Горіх волошковий теж.
А небо ось таке. Ось воно. Дощове. Ну. А там уже йде, я бачу, з, е, з Київської Борщагівці. Уже туман такий. Це вже дощ. Зараз він прийде сюди. А він вже дійшов. Вон він. Все. Пішов. Пішов. Ще не. Шумлять дерева так від вітру. Ну, такого ще дощу поки велико немає. Так. Київська Борщагівка зникає в тумані. Там, мабуть, вже йде дощ. Ось вона. Ще да. Трубу бачу, там баштовий кран на кільцевий, ну вже. Та й не тут йде він такий. Ну, поки, поки що нормально все. Слава Богу, граду немає.
О, мабуть, пройшов дощ все. Сильніше став. Ну, поки що рів- рівненький таке йде. Вчора дощ був, сьогодні гарно. І спека сразу спадає. Було тридцять, ось зараз вже двадцять сім градусів. Було до сорока. Дощ охолоджує. О! О! Оце припустив. Це припустив знову. О! О! Ой! Да. Оце подуло, задуло, ось таке. Оце таке. Ой, вітер, я тако. Ну, переда- передавали, що буде. Ну, да. Ось так здуває з, кри... з дахів. О. О. Голову поїхав. Піцу повіз. М. Да. Злива, можна сказати.
На дахах аж розпиляється дощ. Шмете так. Ой, туї, туї, туї. Туї гне, вигибає он, їх мотає. Волошковий е, горіх теж он. О, оце така. Ну, така спека такими закінчується завжди. Коли тривала спека тримається, то ось так вона, хоча б ще б града не було. Вон там продуває вулицю. І з цього боку, і з цього. Поливає гарно. Це дощ. І блискавки є, ну далеко. А там, ой, там.
Такий вітер сильний. Уже вулиця в річку знову превращає, превратилася. Вже потекло. Ось так, як шумить, шумить дощ. Ось. А там на перекритті вже декілька на, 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 на добудові росте тополя, мабуть, он зеленіє. Вже я не знаю, скільки років. На бетоні росте отак пісок і це дерево. Гримить. Калюжа Сан-Сіті за, за ніч висохла, а зараз повна знову. Наповнилась. Ось такий дощ.
Дощ ще йде, але вже з півдня там уже посвітлішало небо. І вже Київська Борщагівка знову з'являється. Будинки, силуети, як кажуть. Закінчиться, мабуть. Ще йде, але вже не такий. Ну, літній дощ, такі вони. Швидко починається, а потім і закінчується так же, також швидко. Да, все світліше. На очах Київська Борщагівка вирисовується якась, вимальовується. Ці багатоповерхівки з'являються. Ще вони не дуже їх так видно, але вже вони є. Ще гримить, але вже все йде до того, що світліше, що вітер стихає, що о, що дощ закінчується. Ще блискавки є. Ось так. Все. Дощ майже закінчився. Небо посвітліло, ну ще не все. Ось так тут у нас. О. Дерева не мотає, все затихло, все гарно.
Ось так там.